Титан ТВ Мен. Сьогодні я граю в Майнкрафт, новий світ, життя здоров'я. Уже п'ята серія, це вже вода. Зараз піду наберу води, ще зустріну через 5 хвилин. У мене дві води, вже не треба йти набирати. Зараз включу пісню.
Ну все, можна вже завершити. З вами був ТВ Мен Титан. Всім удачі, всім пока. Наступне відео продовжимо. Уже продовження слідує. Це буде шоста серія, це буде музика. Це буде останній перший сезон. І перший сезон закінчиться через тиждень. Вже буде другий сезон. Це буде день житті, а потім восьма серія. Це буде тварини. Це обов'язково зайдіть на канал. З вами прощаюсь, всім бувайте!
I know what you want, girl. Let me be the one to hold your hand forever. We be good together. I'll make you feel special.